Вітаю вас, малята! До нас завітав незвичайний гість, тож послухайте загадку. Як у подорож рушає, прихопити поспішає, стужу й холод у кишені та сніжок повні жмені. Так, це грудень. До нас у гості завітав грудень, перший місяць зими і останній місяць року. Грудень дарує мало сонячних днів. Частіше стоїть похмура й холодна погода. Тож і звуть в народі цей місяць хмурень, студень або ще ворота зими. Бо саме грудень запрошує в гості до нас зиму. З місяця грудня починається зима. До початку грудня земля ще не встигла повністю охолонути, тому нерідко перший сніг змінюється відлигою, а потім морозом. Спочатку сніг падає легенький і пухнастий, та полежавши кілька днів, він ущільнюється, стає міцним і твердим. Недаремно ж грудень студень. На всю зиму землю остужує, вона кам'яніє, а вода все глибше промерзає. Саме цього місяця засинають ставки і озера, хоч народне прислів'я і стверджує, що сумний грудень у свято й будень, але саме останній місяць року налаштовує кожного з нас на оптимістичну хвилину. Бо хоч зима і повертає на мороз, проте сонце вже йде на літо. Грудень закінчує рік, і попереду у нас новорічні різдвяні свята. Ось такий, дітки, місяць грудень. Тож вітаю вас з початком зими, з цією чарівною та неповторною порою. До нових зустрічей!